Вечірній Манхеттен. Вийшли з бібліотеки, йдемо на Тайм сквер. Я там була в 2015 році, а зараз хочемо знову сходити, подивитись, як там і що там.
Yes, nobody buy it.
You can ask for more time from the judge. Because you can make the emergency motion. And
Я дивлюсь, знакоме місце і кажу, це не Бродвей, де ми мюзикл в тому році дивились, Аладдін. Альоша каже, так. І тут недалеко там Тайм сквер. А я й не знала. Я окремо знаю ці місця, але я не знала, як вони пов'язані між собою. А тепер буду знати. Цікаво. 6 годин, початок сьомої, і вже темно. Мені здається, у нас темніше і пізніше.
Он переходит в Таймс-сквер.
Ми стоїмо на Бродвеї зараз і будемо переходити туди вперед, Тайм сквер. Вечірній Нью-Йорк. Ще не нічний, вечірній. Вечірній Бродвей, 28 жовтня 2025 року. Я була тут у 2015 році, 10 років назад. А що це за така будівля цікава? Оце трикутником якась рожева зліва. Ми приїхали до Нью-Йорку на Halloween. І ось
Damn, that's a big ass pumpkin.
на Бродвеї. Таке можна побачити.
Big ass pumpkin.
28 жовтня 2025 року. Бродвей з іншої сторони. Чи це вже Тайм сквер?
Таймс-сквер.
Тайм сквер. <laughs> Щоб я кажу щось, змішую. Це Тайм сквер.
Суцільна реклама кругом і людей багато. Так я і запам'ятала Тайм сквер з 2015 року. Реклама на хмарочосах. Так, стоїмо на Тайм-сквері. І отам, де не видно, он, годинник, не годинник, вон. І над ним така куля. О, на відео видно. Оця куля світиться. Це її на Новий рік спускають. Така традиція в Нью-Йорку вниз. Я думаю, що тут людей так багато стоїть і всі знімають. Так це всі знімають цю кулю. А я не знала, поки мені не сказали. Ось покажу зараз, скільки людей її знімають. О! <laughs> Ось так. Я була тут перед Новим роком в 15-му році, 30 грудня. Але ми вирішили 31-го не приходити. Нам сказали, що ми тільки змерзнемо, а дивитись особливо ні. Тому зараз подивимось. І все. Хотіла нас горіла спіймати. <laughs> В обійми, а потім грошики, грошики. І чоловік-паук там. Чи хто він? Чоловік-паук? Ось так. А я б спіймала їх, а не вони мене.
ਉਹ ਲੈ ਲਿਆ ਕੁੜੀ ਨੇ ਦਿਲ ਸਾਡਾ, ਹਾਲੇ ਥੋੜਾ ਸਾਫ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਇਰਾਦਾ। ਗੁੱਤ ਬਾੜੀ ਲੰਬੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖੀ ਹੈ ਮੁਟਿਆਰ ਨੇ, ਹੈ ਦਿਖਦਾ ਪਰਾਂਦਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਦਿਖਦਾ ਪਰਾਡਾ।
В тому році, в жовтні, я тут була, і ми дивились мюзикл «Аладдін». Бродвей.